Останнім часом противник поширив інформацію про те, що місто Покровськ знаходиться повністю під їхнім контролем. І інформацію про те, що на міській раді в населеному пункту Покровськ вони підняли свою ганчірку, так скажемо, прапор. Але інформацію ми спростували. Було задіяно 210-й та 1-й штурмовий батальйон. Виконували її поетапно. Було сплановано логістичні маршрути, забезпечення особового складу та маршрути руху.
Дві штурмові групи отримали задачу пройти в центр Покровська, зачистити будівлю міськради та повернути на неї український прапор. Виїзд вночі.
Доедешь до перекрестка, доедешь до перекрестка. Там точка высадки, на перекрестке точка высадки. Рампа, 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 выскакивайте из машины. Все, все живы, я всех вижу, все затягиваемся в ближайший дом, заберите пацанов из посадки. Тщательно, тщательно обдивіться друг друга, обмацайте, щоб не було кровотеч, бо зразу в шоці можна нічого не почувствувати. Як прийняв, як прийняв.
Мінус, 300 мінус.
Ух, красавчики, молодцы, мужики.
Попри ураження машини так званим ждуном, групи зайшли в місто. Рух груп мав відбуватися непомітно та швидко, тому обрав маршрут по вулицям з найбільшою кількістю дерев та укриттів.
По дорозі, звісно, ворог був, знешкоджували.
Коли хлопці вигрузилися, вони рухались до точки інтересу. Одна четвірочка потрапила у засідку. По цьому будинку, звідки була засідка велась по нашим хлопцям, FPV та бомбери дуже успішно відпрацювали та знищили ворога, який чинив нам супротив.
Це у нас був один військовослужбовець 300, але він був легкий, від евакуації відмовився, сказав, що я хочу йти на цю задачу, тобто задачу я виконую. Дійшов, підняв прапор, зачистили будівлю, будівля знаходиться під нашим контролем.
Момент заходу штурмовиків в будівлю міськради. Почалася зачистка. Було досягнуто елементу несподіванки. Групи знищили ворога, який знаходився всередині будівлі. І нарешті штаб почув те, чого всі чекали.
Прапор закріплено. Плюс, ви лучшие, ви лучшие. Заходьте в укриття і будьте на зв'язку.
Продвинулись в будівлю, зачистили, знищили там ворога, вивісили флаг України та зробили свою роботу.
Деякі рухи по населеному пункту противника є, але противник знищується дуже з великою швидкістю, заводяться групи як 425-го окремого штурмового полку та інші спеціальні підрозділи.